І ще раз привіт з Чорногорії. Хочу показати, на що ми витратили тридцять євро. Ось чек. Поставити на паузу тридцять два євро. Вода питна по нуль п'ятдесят центів. А, це вже в подарунок нашим сім'ям, близьким, друзям. А, чорногорське вино по три євро. А, пиво Нікічко нуль сімдесят п'ять, темне світле. А, персики. Зараз навіть скажу, скільки вони коштують. Так, а, виходить, що вода, блок води ось цієї коштує п'ять вісімдесят, ні, вся вода коштує п'ять вісімдесят п'ять. Темне пиво по євро. А пиво світле нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят дев'ять. А тепер тут цей знаменитий чорногорський прозунт, ну, копчене м'ясо. Кілограм, кілограм коштує сімнадцять, а тут у нас менше кілограма десять сорок шість. Ну, такий невеличкий огляд, такі ціни в магазинах. Ну, якщо не рахувати, що ми брали цей прожунт, прошунт чорногорський і вино, то, в принципі, ціни українські, фрукти так само. Ось персик кілограм за євро вісімдесят, це маєш шістдесят-п'ятдесят гривень, то, в принципі, ціни непогані. Ще встати собі на паузу, хто захоче, потім передивиться. Все, привіт всім з Чорногорії. До наступних відео.